Безпека наших дітей починається з того моменту, коли вони вийшли з своєї домівки, направляючись до освітянських закладів. Про це постійно дбаємо і починається з технічного обладнання, технічної справності наших автобусів. Постійно оновлюємо автобусний парк, щоб ці автобуси були зручні і нові, і технічно справні. З цим успішно справляємося, але виникає питання саме посадки і висадки учнівського колективу, коли вони доїжджають до освітянських закладів. І от саме у третьому ліцеї виникла така потреба організувати саме безпечне середовище для таких процесів. До цього діти виходили з автобуса на проїжджій частині, паркування відбувається прямо прилегло до майданчика або на узбіччі центральної дороги, і це створює, окрім того, що незручності, але найперше небезпеку. Тому виникла потреба організувати в середині, і місце є на подвір'ї закладу. Підрядна організація вже виконала ці роботи, розмалювали схему руху автобусу. Наразі вже можна констатувати той факт, що все зручно, найголовніше безпечно. Діти на території школи заїжджають автобусом, виходять і практично вони вже в закладі. І так само, коли роз'їжджаються по домівках, автобус заїжджає сюди, вони завантажуються в автобус і успішно добираються додому. Окрім того, тут не один автобус, а два, і бувають моменти, коли вони одночасно паркуються тут. Відпрацьовано і заїзд, і паркувальна кишеня, щоб вони не заважали один одному. Ну, максимально продумало, що можна було би тут зробити. Ну, а вже коли ми робили паркувальну кишеню і заїзд, то вирішили вже обновити і подвір'я, яке всередині ліцею знаходиться, оскільки там проводяться і заходи, урочисті лінійки, інші заходи, і вода затримується, необхідно провести таку процедуру, яка зветься водовідведенням, ухили витримати, щоб вода не затримувалася і не йшла під будівлю, бо з роками вона буде псувати і, відповідно, будівля буде руйнуватися.
Принагідно скажу, що тут один із п'яти закладів, в якому буде облаштовано футбольне поле або майданчик із штучним покриттям. До цього часу діти в траві, і коли дощ, непогода, діти не мали змоги проводити уроки фізичної культури на свіжому повітрі. Зараз можна буде продовжити цей термін, оскільки свіже повітря, самі розуміємо, як впливає на здоров'я наших дітей. Все буде облаштовано, підхід, відхід, ну і відповідно вже на вчителів фізичної культури і на керівництво закладу буде покладатись саме такі зобов'язання, щоб максимально діти могли проводити заняття фізичною культурою і спортом на відкритому середовищі, а це буде тільки сприяти здоровому способу життя.
Були раніше проблеми, а зараз заасфальтували, все хорошо.
Як раніше паркувалися і де висаджували дітей?
Разом на остановці, а тоді тут в болоті. А тепер усе площадка, хорошо. Для двох автобусів хватає.
Безпечніше.
Да.
У нас в закладі навчається понад 400 дітей. Із Леміщихи у нас доїжджає 28 діток, з Тихого Хутора 14, із Олександрівки 12 діток, з мікрорайону Городище до нас доїжджає 39 діток. Щоденно разом із супроводжуючими. Безпечне освітнє середовище сьогодні дуже у нас на часі. У нас була проблема із висадкою дітей, тому що в нас не було облаштований майданчик на території нашого закладу, не була створена кишеня паркувальна. Наші дітки змушені були Висаджуватися і сідати до автобуса на загальній зупинці загального користування, там, де ходить транспорт міський. Це є небезпека для наших діток, тому було прийнято рішення про облаштування посадочного майданчика на території нашого закладу. Я хочу особисто від себе, від всього нашого колективу, від батьківського колективу подякувати міському голові Ігорю Андрійовичу Цибровському, відділу освіти Людмилі Григорівні Рябоконь, нашим депутатам, тому що нашими проблемами, звичайно, вони дуже сильно перейнялися. І тому що облаштування тепер майданчика, будування нашого нового спортивного майданчика – це все завдяки спільній роботі, взаєморозумінню, і ми всі разом робимо одну спільну справу заради наших дітей.